Микола Сенгаївський, чорнобривці. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, Та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки і зустрічі знаю. бачив я у чужій стороні чорнобривців із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на цій чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя, мамо, твою ласку, я чую рідненька прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую рідненька.